Фестиваль «Чорноморський степ» відроджує кобзарсько-лірницьку традицію в Одесі. Одеса – це козацький, чумацький, кобзарський край. Тут кобзарі грали на ярмарках, ринках, біля церков, у свята. Тут вони оселялися, жили, створювали кобзарські майстерні. Тому це відродження, яке відбувається зараз, це наша з вами традиція. Давайте разом її відчуємо, пропустимо через себе і збережемо цю кореневу історичну культуру, яка дана нам пращурами. Долучайтеся до фестивалю «Чорноморський степ» та будьте разом із нами.
Я багато співав в степу, правда, не, не тут, трошки північніше, але це ті самі чорноморські степи. Співав і в Одесі, бував в Одесі із бандурою на Приморському бульварі, також трошки співав. І взагалі я відчуваю, що степ – це моя рідна колиска, мабуть. Взагалі-то мій батько козацького роду, але з Слобожанщини. Але по тому, як я сприймаю степ, я відчуваю, що на Слобожанщину вони перебралися чи не з, чи не з Причорномор'я, чи не з Запорозької Січі, чи не з цих, чи не з Ханської України. А це територія Ханської України, це територія козацтва. Що говорить, наприклад, наша археологія? Українська археологія про причорноморські міста, про чорноморські фортеці, які тут Туреччина почала будувати. А говорить про те, що до турків також тут українці були. Якщо, наприклад, брати історію міста Очакова, а історія міста Очакова приблизно така ж, як і історія міста Хаджибея. Так що показують, наприклад, археологічні розкопки в Очакові? Що там є, яка культура? Там є турецька культура побутова і військова, і фортеці побудовані інші. Там є українська культура традиційна, я маю на увазі посуд і все інше, що пов'язано з культурою побутовою. А що там є від російської культури? А ну скажіть мені, будь ласка. А нічого іншого, як гудзики від мундірів. Оце їхня культура, те, що вони принесли нам силою.
Тобто це степи, які обжиті українцями з давніх давен. І через це ми почуваємося тут господарями, ми тут господарями в цій, в цій землі. Когда час приходить, треба помирати, славу і багатство треба оставляти. Час година прибуває, страшний суд приближає, готуймося всі. Хрест небо покаже, а благовірним ясно, всім нам християнам, всім нам стане страшно, як зійде Господь.
Зараз ми знаходимося на підніжжі е, так званої Шкодової гори. В Одесі їх три є: Жевахова, е, Чумка і Шкодова. Шкодова гора дуже цікава, навіть своєю назвою. Е, ну, назва не пов'язана з автомобілем «Шкода», а пов'язана з е, саме словом «Шкода». Чому воно так називалось? Бо по горі проходив шлях, чумацький шлях, яким до Коцюбієва, потім Хаджибею, а потім вже і до Одеси чумаки везли товари, і звідси теж ті товари, які приходили сюди морем. І тут дуже такий був крутий підйом, і часто вози там ламалися, і треба було робити. І тут було пару майстерень, які фактично як інфраструктура, яка обслуговувала цей торгівельний шлях, працювали. І тому тут оселялися українці, оселялися казаки українські ще до руйнування Запорозької Січі, і після руйнування Запорозької Січі. Це райончик так і називається Одеси Куяльник. І ми, от по цю руку від мене знаходиться унікальна пам'ятка народної архітектури, старовинний цей Куяльницький козацький некрополь або цвинтар Сотниківської Січі, ще так його називають.
Поясніть, будь ласка, що, де ми перебуваємо? Що це за пам'ятка?
Ми перебуваємо в межах міста Одеси.
Ну, розумію.
Так, е, так званий район Куяльник. А чому район Куяльник? Е, бо це колись було засновано невеличкий хутір, потім він розрісся в таке приміське одеське село, хоча це було в межах міста так само. І називалося Куяльник через те, що лиман, що поруч, він в свій час теж називався Куяльником, зараз Хаджибейський. Називався Куяльник. І дорога, оця Хаджибейська дорога, вона фактично Куяльницька дорога. І е, по цим хрестам бачимо, по прізвищам на хрестах, бачимо о, національний склад населення цих хуторів. Тут поховані люди, які е, займалися е, Добуванням е, камня ракушняка, коли на початку дев'ятнадцятого століття місто почало, ну, таке шалену розбудову. Дослідник наш одеський професор нашого університету Тарас Гончарук знайшов документи, що родина цих Шмигарів займалася так званим, ну, зараз ми це називаємо бізнесом. Вони тримали декілька каменоломень, які виробляли каміння, вирізали і постачали на будівництво, на розбудову міста. Зокрема, вони мали підряд на постачання цього черепашника на будівництво нинішніх наших цих е, приморських сходів, так званих потьомкінських, хоча офіційно вони приморські. Сотниченко прізвище, є Чорноморченко прізвище, Кобзар, українські прізвища.
Найдавніше поховання тисяча сімсот
Тут зафіксовано тисяча сімсот сімдесят першого року хрест, але багато є хрестів взагалі без написів. Дослідники, археологи серйозні говорять, що без написів це ті хрести, які ще раніше були поставлені, коли не було такої великої кількості населення і, ну, в принципі, не було потреби
Всі знали, чиї вони.
підписувати, чи це.
і, і певного літочислення.
Все одно це родинні поховання тут були. Саме цікаво, що е, цей хутір був заснований українцями і козаками е, в свій час, е, ще до руйнування Запорозької Січі. Після руйнування Запорозької Січі ще більше сюди був приток саме козацького населення. З іншого боку, сюди був приток населення з Поділля. Багато козаків, які не були згодні лишатися е, в кріпацтві, вони уходили сюди на цю територію, яка підпорядковувалась Кримському ханству. І тоді виник отакий сто років по документах існував такий термін, і ця територія називалась Ханська Україна. Це українці, з одного боку козаки запорозькі, з другого боку козаки реєстрові з Поділля, і селяни з Поділля, які не хотіли мати, е, ну, перебувати в цій кріпосній залежності. А тут ця територія Кримського ханства, ну, тут не було кріпацтва взагалі.
Мати сина виглядає додомоньку, закликає. Вернись, сину, додомоньку, постелю тобі, постілоньку.
Там хрести за спиною.
Мені так бачиться, що ці хрести, та й пісня не так журлива, як про надію. Козак пішов співаючи, хоч матері тяжко його відпустити, але ті хрести так насправді, як для мене, це продовження того дерева життя, яке отут вирізблене. Це як знак надії, що тримає небо.
У мене буде ще деякі питання. Ну, от ми бачимо хрести різної форми. Цей так званий козацький, лапчастий, розширеними кінцями. Бачимо форму грецького хреста.
Так. Є солярні хрести, оце сонечко, солярні, це сонце.
Є та, є хрести. А чи хто-небудь пробував дослідити, яка саме форма є давніша, яка є пізніша? І оця лінія розвитку якась є?
Давніші оці лапчасті.
Оці козацькі, да?
Е, чому вони різні форми мали? Е, бо, дивіться, основним, е, основним е, видом е, господарським видобутку каміння це було е, видобуток на будівництво. А хрести це вже побіжно було, поруч яке стояло. Товариство, зараз ми теж знаходимося в дуже цікавому, унікальному місці е, нашого міста Одеси. Це берег Куяльницького лимана, одна з кос. У мене е, за спиною е, нинішня Жевахова гора, а стара назва її козацька, чумацька, кобзарська, Довга могила. Ви, мабуть, зрозуміли, чому Довга могила, бо зі степу або з моря, якщо дивитися, або з Приморського бульвару нашого, то воно і виглядає як довга могила в степу. Е, за спиною у мене, ви бачите стовпчики дерев'яні, це рештки технологічних споруд е, куяльницьких соляних промислів, одеських, а до того хаджибейських. Е, перша згадка про соляні промисли тут, на цьому місці, датується тридцятими роками шістнадцятого століття. Це була окрема угода між кримським ханом і польським королем, яка регламентувала порядок видобутку солі тут. Е, і там окремо прописувалось, що е, піддані кримського царя і польського короля один одного не ображали, не грабували і не, не робили бешкетів. Але окремо було прописано пункт по, по козакам, е, бо писали, що козаки не підпорядковуються ні кримському царю, ні, ні польському королю.
Кажуть, що ми якісь новаки на цій землі.
Не може хіба я, як гість, захожий з Підкарпаття. Але цей інструмент був знаний по всій Україні, аж доки сягали її межі й на сході. А бачите сю рожу? Та її на давньому посуді викопному видно. Та й вона не тільки українська, руснацька наша. По цілім світі, та якби знак вічності, чи дерево життя. Ми тут. І я співатиму, сказати б не свої слова, а те, що з передання нашого лірницького, кобзарського. Це ще голос наших предків. Переказують, а Яків Новицький ще сто п'ятдесят літ тому записав про те, як Лиман благословляв своїх дітей на подорож до моря. Брат Дніпро змагався з сестрою Десною. Але вона взяла нечесну гру вести. Накидала кряжів, скель по дорозі братові. Завчасу встала. А коли взялися вже до змагу, то поперед себе кожен випустив Дніпро, коня богатирського, а сестра Десна орла сизокрилого. А вони мали пильнувати шлях до моря. Закладався, заставлявся сивий орел за гнідим конем. Біже коню, все облогами, я ж полечу над лугами. Від могили до долини, та сімсот верстов ще є чотири.
Український степ символізує е, свободу, безкрайні простори, е, силу духу. Це місце, в якому козаки боролися за незалежність е, і здобували е, свободу для себе і для, і для України. Тому сьогодні це має особливе значення для сучасних героїв, для тих воїнів, які сьогодні боронять нашу державу. В цьому місці простору і тиші народжувалось багато національних героїв, формувалась національна самосвідомість.
Ми з вами знаходимося в історичній частині міста на приморських, бульварних або навіть гігантських сходинах, саме ці історичні назви цієї місцини. Поруч була фортеця Енидунья, напряму пов'язана з козацькими походами.
В цьому місці розташовувалась фортеця ще за часів Великого князівства Литовського, Коцюбинська фортеця, а вже за часів османських фортеця Хаджибейська, Хаджибейська, Ходжабейська фортеця Єнідунья. Ця фортеця двічі бралась штурмом нашими предками-козаками під час так званої першої російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят дев'ятого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років. І в штурмі цієї фортеці безпосередню участь брав разом з козаками запорозькими останній кошовий Запорозької Січі, святий нашої Православної церкви України Петро Калнишевський. Крім того, під час Другої російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років ця фортеця була взята штурмом козацькими полками Чорноморського війська під керівництвом Захара Чепіги Антона Головатого та разом з підрозділом Йосипа Дерибаса. Штурм відбувся двадцять сьомого вересня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року.
Саме тут одвічно звучала кобзарська пісня. Кобзарські сходини – це традиційне зібрання кобзарів, лірників, бандуристів, під час яких вони ділилися досвідом, традицією, передавали певну інформацію та співали. Співали козацька, кобзарсько-лірницький репертуар. І сьогодні саме в Одесі відновлюється ця традиція. Під час фестивалю «Чорноморський степ» відбуваються кобзарські сходини бандуристів, лірників, кобзарів, як відновлення кобзарської традиції саме в нашому місті.
Ой, чумаче, чумаче, в тебе личко козаче, чом не сієш, не ореш, чом не рано з Криму йдеш, чом не рано з Криму йдеш, не всіх чумаків ведеш, а я сію і горю, і раненько з Криму йду, і раненько з Криму йду, і всіх чумаків веду, тільки нема одного, брата рідного мого, де зостався у Криму, продавать сіль на вагу, шукав, шукав, не знайшов, запраг волей та й пішов. Іде, іде могила, край могили долина, там чумаки стояли, там і ми же пристали, там чумаки стояли, там і ми же пристали. Отамане, батьку наш, порадь же ти тепер нас, що нам далі робити, чим воликів кормити. А ще й хлопці не біда, є у полі лобода, косіть хлопці лободу, забувайте цю біду, косіть хлопці пшеницю, накривайте метлицю, косіть хлопці осоку, пасіть коней до смоку, косіть хлопці овес, та й поїдем до Одеси. А Одеса рідна мати, не дасть же нам загибати, а Одеса рідна мати.
Кажу, що таке е, кобзарський репертуар? Це не будь-що. Кобзарі співали особливий репертуар, особливі пісні. А це, з одного боку, це було найбільше, це були е, думи, історичні пісні, козацькі пісні, тобто наш епос, якому, який утворився ще хто, хто знав ще багато, багато, багато років тому. Принаймні ми співаємо речі, яким по п'ятсот років. От сьогодні. Реально ми співаємо речі, яким п'ятсот років. А це що означає? Що ці речі передавалися з покоління в покоління. І наше завдання передати їх далі. А друга складова, дуже важлива, це канти і псальми. Твори релігійного характеру, характеру християнської тематики, присвячені Матері Божій, Ісусу Христу, великим святим українським, ну і так далі, і так далі. Оце дві, два, два таких основних крила, на яких тримається наш репертуар.
А козаки те зачували, до Олексія Поповича словами промовляли: Гей, Олексій Поповичу, славний лицарю, писарю, ти ж святеє письмо по тричі на день читаєш, і нас, простих козаків, на все добре навчаєш, а чого ж ти од нас гріхов більше маєш? Олексій Попович те зачуває, до козаків словами промовляє, сльозами ридає. Гей, козаки, панове молодці, хоч я святе письмо по тричі на день читаю, і вас, простих козаків, на все добре навчаю, а все же од вас гріхов більше маю. Як я колись охотне військо од'їжджав, отця неньки прощення не брав, старшого брата за брата не мав, меншою сестру згорда зневажав, груди стременем отпихав. Либонь, козаки, панове молодці, мене великий тут гріх спіткав. А як я на коні мимо сорока божих церков пробігав, своєї дурної голови шапки не знімав, на себе хреста не складав і отцівської матерної молитви не споминав. Господа милосердного на поміч не призивав. Либонь, козаки, панове молодці, мене ще більше тут гріх спіткав. А як я до козацької громади прибував, за своєю гордістю юнацькою шапки не знімав, старшим козакам добрий день не казав, з праздником не поздоровляв. Гей, козаки, панове молодці, не єсце мене Чорне море потопляє, це ж мене батьківська материна молитва карає.
От як тільки він став по чистій правді перед Господом Богом і Чорним морем сповідати, Чорне море стало затихати, затихало воно, затихало, немов і бурі на йому зовсім не бувало. Судна козацькі до берега припливали, всі козаки на крутий берег і сходжали, та Господа милосердного прославляли, що нікого свого війська в Чорнім морі не втеряли. А Олексій Попович бере в руки святе письмо, читає і до козаків словами промовляє: Гей, козаки, панове молодці, послухайте, що святе письмо говорить, промовляє. Хто отцівську матерну молитву не забуває, тому Господь щасливою долю посилає і зо дна моря винімає. Дай же Боже і вам усім головам слухавшим, сьогодні всім на здрав'я, щасливі літа до кінця віку.
Дякуємо.